Вітаю всіх на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу розповісти, що таке модифікатори в програмі PrusaSlicer. Тобто це буде відео про налаштування перед, безпосередньо перед друком. Отже, модифікатори. Це ось в спливаючому меню, коли натискаєте на праву, правою кнопкою мишки по якби, моделі, ось ця ділянка якби, меню. Тут знаходяться модифікатори, за допомогою яких ви можете там друкувати якісь ділянки із зміненими якимись параметрами або не друкувати якось тут, додати частину. Наприклад, можна, ну, наскільки я розумію, я ось цими двома параметрами не використовую їх, тому тільки можу, ну, своїм розумінням якби, поділитися. Це якщо додати частину, тут можна і завантажити, можна якийсь і текст. Але мене, наприклад, цікавить більше ось ці чотири варіанти вибору. Коробка, циліндр, сфера, плита. Тобто це місце, яке буде, ну, наприклад, циліндр, друкуватися як додатковий до моделі. Якби така штука. Ну, от циліндр, його можна масштабувати, повертати, там, переміщати. Або, е, е, ну, наприклад, add negative volume, коробку додамо. Тобто ділянка, яка не буде друкуватися, наприклад. Тут буде в нас пропущений друк. Якщо ми наріжемо, то побачимо, що так воно є, в принципі. Ну, давайте контрол зет натисну. Далі, я друкував із модифікатором, просто додати модифікатор. Додавав циліндр. Чи я взяв, якби, чого, чому я взяв саме цю модель? Тому що я її друкував з цим модифікатором. Ось якось так. Я їх додавав три штуки. Ось так. Саме в цих ділянках. Чому? Тому що це, ну, якби ручка від ножовки, і мені потрібно, щоб в цих місцях було продруковано на сто відсотків. Але сама ручка на сто відсотків, ну, не потрібно її друкувати. У мене тут тридцять цього з головою. Далі я просто натискаю на от загальний циліндр. Тут правою кнопкою мишки заповнення. Те ж саме заповнення. Заповнення. Ну, можна було, по суті, його скопіювати. Е, наскільки я розумію, можна було. Не бачу, ну, можливо, ви мені скажете в коментарях, чи можна, чи не можна, я щось не побачив, де тут копіювати. Але не суть. Натискаємо на це заповнення, і тут вже обираємо сто відсотків.
сто відсотків і сто відсотків. І далі, якщо нарізати, то ми побачимо, що а, наша модель буде друкуватися в тому місці е, повністю на сто відсотків заповнення. Ну, зрозуміло, що я так просто вкинув їх як попало, але бажано, звісно, його якось більш центрувати по відношенню до отвору. Ну, зрозуміло, тут будуть гвинти, які будуть затискатися досить міцно і триматимуть безпосередньо металеве полотно безпосередньо. <clears throat> Тому потрібно враховувати ці моменти. Я зараз цією ручкою користуюсь, надрукував копетом, я зараз тільки ним, по суті, друкую. Пила — це таке декоративний пластик, я ним, по суті, тільки на початку друкував. Зараз тільки копет. І якби ця ручка набагато міцніша, ніж та, що була, в принципі, рідна. Та розвалилася досить швидко, хоча й ножівка якби досить таки недешева була. Ну, коротше, як ви бачите, використано філаменту шістдесят вісім грам. Там в метрах пише, використано філаменту, це площа і вартість на двадцять п'ять гривень. Ну, таке. Це досить відносно. Я заводив ці цифри, коли пластик був дешевший. Зараз, напевно, тут десь буде тридцять, може тридцять п'ять, не знаю. Ну, все одно це вигідніше, ніж купити нову якби, ножівку, тому що полотно нормальне, а ручка розвалилась. І тут, звісно, потрібніша підтримки, ну, і то таке, я просто показую зараз модифікатори. До речі, про підтримки, якщо натиснути правою кнопкою мишки і спуститись трохи нижче, додати блокувальник підтримок, що є модифікатор, і додати примусові підтримки. Тобто ви можете не малювати їх е, як додаткові примусові підтримки, а е, визначити їх такими от фігурами. Або е, вказати, де вони не потрібні. Тобто автоматичні підтримки розставила програма, але ви заблокували деякі локації, е, ну, місця на моделі, які не потрібно. Теж досить зручно. І ще є модифікатор діапазону висот. Е, давайте перейдемо сюди. Якщо клікнути на діапазон, то з'явиться ще таке налаштування. Початкова висота тут зараз нуль, висота кінцева два. Якщо ми змінимо, то ну, ось так якось воно буде. І висота шару, можете змінити висоту шару. Тобто це, по суті, зміна висоти шарів, але більш така, ну, пряма, якби, не шкалою там. Ну, ми знаємо, як шкалою редагувати тут. Тут більш так можна і плавно налаштувати. Я думаю, і цей варіант також комусь знадобиться. Отже, ми розглянули ці модифікатори. В принципі, про них більше нема чого говорити. Про те, що їх змінювати цими якби, налаштуваннями можна масштабувати і тому подібне. Я сказав. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також буду вдячний за коментар і підписку. Дуже потрібні підписки, тому що чим далі, тим більше глядачів дивиться без підписок. Це вже більше п'ятдесят вісім відсотків.
Я б дуже е, хотів розвивати цей канал далі, але якщо тисячі підписників не буде, я просто на нього, скоріш за все, заб'ю. До зустрічі, успіхів в навчанні.